От ми з історії пам'ятаємо, що коли була битва за Британію в 40-му році, і німці активно бомбардували Британію, в тому числі там Ковентрі сильно побомбили, там і Лондон в тому числі бомбили. То що взяв уряд, виділив гроші і вивезли дітей туди тільки кому, хто можна. Спочатку вивозили ті, хто міг, до родичів, там всякі подалі, по суті, в сільську місцевість. От. І вивозили, вивозили активно, і уряд оплачував це. Чому б нашому уряду не зробити би таке? У нас є закон про оздоровлення та відпочинок дітей, у нас є відповідні розроблені місцеві програми. От кинув би уряд субвенції, мільярд там десь гривень, наприклад, повторюсь, при 3 трильйонах бюджет, мільярд – це 3 копійки. Мало того, можна було б позвати донорів, донори би дали гроші, купити якісь десь зараз спорядження туристичне, ну, в Сумах, наприклад, є там душ на 300, але це замало. І хоча б з оцих прифронтових громад, з Білопілля, да, з Краснопілля, та й десь із Сум, можливо, з Глухова, Шостки, повивозити всіх дітей десь в Прикарпаття, в Карпати, поставити там наметові табори, ну, за принципом, приїхали в якусь прикарпатську громаду, поставили прямо в шкільному садочку, ну, десь же ж в сільській школі завжди, завжди біля школи є якийсь садок, да, розбили там намети на 50 людей, от, і такий собі мікротабір, або на 100. От, місцева громада б їх би годувала там, ну, тобто тільки довести їх туди, розбити наметове містечко якесь, або, можливо, там матраси і в школі, поки літо в школі, да? Матраси просто на пол кинули і все, зате б вивезли білопільських, ворожбянських дітей, оцих новослобідських дітей.
Слухай, я взагалі не розумію оці ну, не політики, а відсутність політики по прикордонню. У нас відселення, обласна адміністрація оголошує відселення. Ну ми ж розуміємо, що це просто назва. Немає організації, немає пропозиції, куди цих людей виселяти. Давайте ми вас просто вивеземо в Охтирку. Ну і що? Що далі? Дітей, людей.
Ну да, там, ну, немає жодної політики. Тут, звісно, і британський уряд Черчилля, і навіть сталінський уряд дали фору. Я наскільки там було все поставлено на колеса, це евакуація, коли евакуйовували там скільки, Сталін евакуював 6 мільйонів людей разом з заводами. 6 мільйонів. Там тільки з Пітера мільйон евакуйованих було. Мільйон. От, то, ну, тут з 20 прифронтових громад, ну скільки там, 20 тисяч дітей буде, і то може не буде, да? Ну, з огляду на те, що багато хто вже виїхав. Там, типа, та це чепуха. Там навіть з мільйонного Харкова, знову ж, ми не просимо вивезти всіх там пенсіонерів, стариків, вивезіть дітей, в обов'язковому порядку вивезіть дітей, умовно, з 10 червня по там якесь там по 24 серпня, по День Незалежності, і хай вони живуть, а там уже на місці там організувати їм якийсь досуг, волонтери б якісь приїжджали, десь би там проводили тренінги з лідерства. Окей, навіть якщо ви не можете всіх дітей, да, 7-10 років, може, ще діти себе не можуть обслуговувати самі, там купа няньок, треба, мама побоїться семирічну дитину відпускати, але 13-річні підлітки, та саме то, їм ще буде кайф, вони на все життя це запам'ятають, це буде у них одна з найбільших пригод. От по принципу взяв тренер свою команду футболістів і повіз, але обласна військова адміністрація мусить що, проплатити дорогу, їм, знайти приймаючу громаду, але там тільки свисне, поїдь, поїдь, от у нас Артюх, поїдь в Франківську область, і ти зголосяться там бойківських громад, там купа, які скажуть, завозьте, привозьте нам 100, нам 200, нам 50, нам там. І цих дітей, мало того, ті громади візьмуть на прицеп, їх навіть не треба організовувати харчування. Там в столові, в шкільній їдальні організують самі харчування. Блін, пів села знесуть там сало, банки, склянки, там, ну, там діти не будуть знати ніякого цього. У нас дайте тільки можливість налагодити горизонтальні зв'язки. От, допоможіть, підсобіть і виділіть трошечки, трошечки грошей. От, на оздоровлення. Або дайте там гроші в приймаючі громади, да, там, типа приймаюча громада, тобто громада, яка приймає білопільських дітей. Киньте туди якусь субвенцію. Ну це ж елементарно робиться. Закон є, програма є, виділіть гроші і вперед, вперед, там, типу, блін, це нічого не стоїть, це коштуватиме тільки організаційних зусиль. Да, тут треба встати, відірвати задницю і організувати це все. Я пам'ятаю, я, будучи начальником управління молоді і спорту в 2006 році, коли Алчевськ замерз, да, то ми знайшли зразу 10 автобусів, і 10 автобусами вивезли щось 300 з чимсь дітей. 300 з чимсь, от за день. От сьогодні замерзли, сьогодні там організували, у мене вже завтра їхали автобуси, післязавтра вони вже були тут, приймали де тільки можна, ну там, де було опалення, ну, в наших таборах, де можна прийняти. Організували зміни, все.
Це питання організації, так.
І гроші виділили з резервного фонду, то що там ну, перевізники, ну, під моє чесне слово, поїхали, але з ними розрахувались потім. Потім приїхали і за ці таборові зміни цим таборам навіть заплатили, тому що ж вони світло, опалення, ну це все, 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 все. От, і змогли організувати якось за день, за день точно, за добу. За добу. Тобто сьогодні мені губернатор дав завдання от з вечора, да, а вже завтра на вечір вже автобуси поїхали.